Вітаю, малята! Пам'ятаєте, ще вчора все було темним, сумним та похмурим, а сьогодні все виглядає інакше, стало світліше, веселіше. Як ви вважаєте, чому це сталося? Так, тому що випав сніг, правильно, молодці. Якщо почав іти перший сніг, значить, настає яка пора року? Так, скоро настане вже зима. А коли йде сніг, кажуть, що почався снігопад. Яка сьогодні погода? Так, сьогодні на дворі снігопад. Давайте поспостерігаємо разом за снігопадом. Усі знають, що дощик складається з краплинок водички. А що складається сніг? Так, із сніжинок. Тож пропоную відгадати загадки. Малесенька, малесенька, білесенька, білесенька, холодна та гожа, на зірочку схожа. Що це, діти? Так, це сніжинка. Слухайте ще. Як зима лишень прийшла, біле пір'я принесла, сипле те пухнасте пір'я на стежину і подвір'я, на дерева і будинки. Що за пір'я то? Так, сніжинки, молодці. Діти, чи подобаються вам сніжинки? Які вони? Так, білі, пухнасті, красиві. Будь ласка, візьміть в ручку сніжок. Погляньте на нього. Що сталося з ним? Спіймайте сніжинку. Чи розтала вона, чи перетворилася на маленьку краплинку води? Так, це тому, що від тепла сніг завжди розтає. Спробуйте дихнути на сніжинку. Подих у нас теплий. Що стало зі сніжинкою? Так, вона розтала. Підведіть голівки вгору і погляньте, як сиплються сніжинки, який снігопад. Снігопад буває рясний, білий. Діти, спіймайте ще на долоньку сніжинку. Можна розглянути її за допомогою лупи. Давайте розглянемо її. На що схожі сніжинки? Так, на зірочку, на квітку. Сподобалося вам роздивлятися сніжинки? Так, у природи дуже багато чарівних див. Білі сніжинки – це одне з них. Погляньте, як рухаються сніжинки в повітрі, що вони роблять. Так, вони падають, летять, кружляють, спускаються. Давайте і ми порухаємося, покружляємо в таночку, як сніжиночки, бо, стоячи на одному місці, в таку холодну пору можна замерзнути. Діти, чи подобається вам перший сніг? Так, який він?
Так, пропоную вам з батьками прогулятися подвір'ям та простежити, куди опускаються білі сніжиночки, що вони вкривають. Виконайте, будь ласка, запропоноване завдання і скиньте відео. До нових зустрічей!